Доброякісна гіперплазія передміхурової залози є поширеним захворюванням, яке вражає багатьох чоловіків, особливо у віці старше п'ятдесяти років. Лікування може відрізнятися залежно від тяжкості захворювання, симптомів, які відчуває пацієнт, і загального стану здоров'я пацієнта. Далі представлені кілька поширених методів лікування. Альфа-блокатори розслабляють м'язи передміхурової залози та шийки сечового міхура, що може покращити відтік сечі та зменшити такі симптоми, як терміновість, частота та нерішучість. Приклади альфа-блокаторів включають теразозин, доксазозин, тамсулозин і альфузозин. Інгібітори п'ять альфа-редуктази діють, блокуючи перетворення тестостерону в дигідротестостерон, гормон, який сприяє росту простати. Знижуючи рівень інгібітора п'ять альфа-редуктази, можуть зменшити передміхурову залозу та покращити симптоми сечовипускання. Приклади інгібіторів п'ять альфа-редуктази включають фінастерид і дутастерид. Комбінована терапія. У деяких випадках комбінація альфа-блокаторів та інгібіторів п'ять альфа-редуктази може бути використана для більш комплексного полегшення симптомів. Інгібітори фосфодіестерази зазвичай використовуються для лікування еректильної дисфункції, але також можуть бути корисними для поліпшення сечовипускальних симптомів. Приклади інгібіторів фосфодіестерази п'ять включають силденафіл, варденафіл і тадалафіл. Якщо медикаментозне лікування неефективне або передміхурова залоза сильно збільшена, може знадобитися хірургічне втручання. Існує кілька варіантів лікування, включаючи трансуретральну резекцію простати, лазерну простатектомію та простатектомію. Перед початком лікування важливо проконсультуватися з медичним працівником. Вони можуть допомогти визначити найбільш відповідний план лікування на основі індивідуальних потреб пацієнта та історії хвороби. Дякую за лайки та розповсюдження відео.